Про важливі, актуальні та цікаві новини говоримо в моїй програмі «Інформаційна зарядка». Сьогодні сьоме листопада, п'ятниця. Починайте свій день з інформаційної зарядки, а ми починаємо інформаційну зарядку. Україна. Міністр оборони України Денис Шмигаль та міністр оборони Швеції Пол Йонсон у Стокгольмі вчора, шостого листопада, підписали лист намірів про створення такого центру інновацій в обороні в Україні, де шведські спеціалісти будуть там от нові якісь інновації, вони будуть використовувати досвід України, і це дуже добре. Ну, слід нагадати, що раніше також був підписаний меморандум щодо е, закупівель від ста до ста п'ятдесяти винищувачів «Гріпен» у Швеції виробника СААБ. Ну, хоча Денис Шмигаль вже попросив, щоб надали більш старіші моделі. Він готовий, щоб наші пілоти і технічний персонал був відправлений до Швеції, щоб там навчатися. Китай, як повідомляє інформаційне державне агентство Сіньхуа, сьогодні в п'ятницю сьомого листопада про це повідомили, ввів в експлуатацію третій свій авіаносець, він є більш сучасніший, ніж два попередні. Дональд Трамп заявив, що найближчим часом у секторі Газа будуть вже ну, дислоковані міжнародні сили для підтримки безпеки. Ну, це в контексті того мирного плану Трампа з двадцяти пунктів. Там є питання стосовно ну, тимчасового такого перехідного періоду, де має бути якась така міжнародна рада, комітет миру, який ніби мав і очолити Трамп. Ну, побачимо, як до цього будуть ставитися країни цього регіону. Ну, слід зазначити, що також вже є резолюція, проект резолюції для Ради безпеки ООН щодо якраз розгортання міжнародних сил, яку підготувала, підготували Сполучені Штати Америки. Також Дональд Трамп вчора на вечері з лідерами країн Центральної Азії заявив, що Тегеран звернувся до Сполучених Штатів Америки щодо зняття санкцій. Ну, Трамп сказав, що він відкритий для діалогу, бо ті санкції ну, дуже серйозно впливають на Тегеран. Ну, знову ж подивимося, чи будуть якісь перемовини і чи буде зняття санкцій Сполучених Штатів Америки стосовно Ірану. У Сполучених Штатах Америки сьогодні має відбутися зустріч між президентом США Дональдом Трампом та прем'єр-міністром Віктором Орбаном. Орбан хоче ну, якось домовитися з Трампом про виключення для Угорщини щодо тих санкцій стосовно російської нафти. Слід нагадати, що недавно Сполучені Штати Америки ввели санкції проти Роснефті та Лукойла. Ну, Угорщина серйозно залежить від російської нафти, як сказав Орбан. Ну, якщо він не домовиться, то дев'яносто відсотків так, от, громадян Угорщини, економіка, вони будуть страждати від цих санкцій. От, отже, подивимося, що з того буде, хоча напередодні ніби Трамп заявив, що жодних виключень не буде.
Тесла, акціонери Тесла вчора сімдесят п'ять відсотків акціонерів проголосували за те, щоб компенсувати Ілону Маску один трильйон доларів. Тобто потенційно він вже є трильйонером, хоча зараз його статки оцінюються, ну хоча статки оцінюються у пів трильйона п'ятсот мільярдів. Ну, це буде протягом десяти років, і також хочуть, щоб Ілон Маск залишився керувати Теслою. Ікона демократичної партії, яку називають у Сполучених Штатах Америки, Ненсі Пелосі, вчора заявила, що піде у відставку з Конгресу у дві тисячі двадцять сьомому року, році, коли завершиться, ну, її повноваження. Ну, слід зазначити, що вона, ну, в Конгресі з тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року від Сан-Франциско, вона якраз її опублікувала відеозвернення до Сан-Франциско, і вона була, хочу зазначити, спікером Палати представників і таким серйозним опонентом Дональда Трампа. Рада безпеки ООН скасувала санкції проти тимчасового президента Сирії Ахмеда Ашара. Ну, він раніше був у списку Аль-Каїди і Ісламської держави. Ну, як говорять експерти, це і таке отже міжнародне визнання політичного режиму у, у Сирії. Ну, слід зазначити, що так чи інакше, це, на мою думку, дуже добре. Ну і зараз очікують найближчим часом Ахмеда Ашара у Білому домі. Вчора, шостого листопада, президент Бразилії Лула де Сілва ініціював створення фонду захисту тропічних лісів. Ну, це напередодні тридцятої кліматичної конференції ООН, яка має відбутися з десятого по двадцять перше листопада у Бразилії. Ну, цей фонд має зібрати двадцять п'ять мільярдів доларів для компенсації країнам там, ну, вирубку лісу. Зараз, ну, вже мова йде про те, що ніби зібрано половина, десять мільярдів, зокрема там Бразилія, Індонезія по одному мільярду, Норвегія три мільярди, Франція десь п'ятсот мільйонів. Ну, є країни, які не дуже хочуть брати в цьому участь, зокрема Великобританія, і це, до речі, розлютило президента Бразилії. Отакі новини на сьогодні, сьоме листопада, у п'ятницю хотів повідомити в інформаційній зарядці. День тільки починається, починаєте свій день з інформаційною зарядкою. Я бажаю всім енергійного, а головне вдалого дня. Все буде Україна!